Розділ 3. Тоді піднявся первосвященник Еліяшів і разом зі своїми співбратами, священниками, відбудували овечу браму. Вони її посвятили, вставивши її двері, і будували далі аж до башти сотні та до башти Хананеїла, посвятивши і їх. Поряд з ними будували чоловіки з Єрихона, а поруч з ними будував Закур, син Імрії. Рибну браму будували нащадки Хасенаї. Вони скріпили її одвірки та вставили її двостулкові двері і поставили її замки та засуви. А поруч з ними відбудовував Меремот, син Урії, онук Гаккоца. Поряд з ним відбудовував стіну Мешулам, син Берехії, онук Мешезавела, а поруч з ним відбудовував Садок, син Баани. Поруч з ними відбудовували текойці, хоча вельможі з Текої не захотіли попрацювати для свого Господа. Браму старого міста відбудовували Йояда, син Пасааха, та Мешулам, син Бесодії. Вони скріпили її одвірки, вставили її двостулкові двері, поставили її замки та її засуви. Поряд з ними відбудовували Мелатія з Гівеона та Ядон з Меронота, а також мешканці Гівеона та Міцпи, підлеглі намісника Заріччя. Поруч з ним відбудовував Узіїл, син Харгаї, зі спілки золотарів, а поряд із ним відбудовував Хананія з братства виробників парфумів. Вони відбудували мури Єрусалима аж до стіни широкої. Поруч з ними відбудовував Рефая, син Хура, начальник половини Єрусалимської округи. Поряд з ними відбудовував Єдая, син Харумаха, навпроти свого дому, а поруч з ним відбудовував Хатуш, син Хашафнії. Наступний відтінок стіни з баштою печей відбудовував Малкія, син Харіма, та Хашув, син Пахат-Моава. Поруч з ними відбудовував Шалум, син Галлохеша, начальник другої половини Єрусалимської округи разом зі своїми дочками. Браму долини відбудовував Ханун разом з мешканцями Заноаха. Вони її злагодили, встановили її двостулкові двері і поставили її замки та її засуви. Крім того, вони відбудували 1000 ліктів стіни аж до смітникової брами. А саму смітникову браму відновлював Малкія, син Рехава, начальник округа Бет-Гакерема. Він її відновив, скріпив її одвірки, встановив двостулкові двері і поставив її замки та її засуви.
А браму джерельну відновлював Шалум, син Кол-Хозеї, начальник округи Міцпи. Він її відбудував, зробив накриття, встановив двостулкові двері, поставив її замки та її засуви. Він же відбудував стіну біля ставу Шелаха, поряд із садом царя, і аж до сходів, що ведуть униз від міста Давида. За Шалумом відбудовував Неємія, син Азбука, начальник половини округи Бет-Сура, аж до Давидових гробниць, а далі до спорудженого ставу і дому витязів. За Неємією працювали левіти Рехум, син Банії, а неподалік нього відбудовував Хашавія, начальник половини округу Кеїла, за свій округ. За ним відбудовували їхні брати Бавай, син Хенадада, начальник другої половини округу Кеїла, а поруч з ним, навпроти підйому до кута арсеналу зброї, відбудовував Езер, син Ісуса, начальник Міцпи. За ним віддано працював Барух, син Забая, відбудовуючи наступний відтинок від кута арсеналу і аж до дверей дому первосвященника Еліяшіва. За ним працював Меремот, син Урії, онук Гакоца, відбудовуючи наступний відтинок від дверей дому Еліяшіва і до кута дому Еліяшіва. Далі відбудовували священники з надйорданських околиць. За ними відбудовували Веніямін і Хашув навпроти свого дому, а за ними відбудовував Азарія, син Маасії, онук Ананії, також біля свого дому. Наступний відтинок відбудовував Біннуй, син Хенадада, від дому Азарії аж до кута й повороту стіни, а Палал, син Узая, відбудовував далі від повороту стіни і верхньої вежі, що виступала з верхнього царського палацу, та дворика вартових. Далі працював Педая, син Пароша, і храмові слуги, що мешкали в Офелі. Вони відбудовували стіну до водяної брами, що на сході, і другої виступаючої башти. За ними мешканці Текої відбудовували другу частину стіни навпроти виступаючої башти, аж до стіни навколо храмового виступу, Офелу. Вище кінської брами стіну відбудовували священники, кожен навпроти свого дому. Трохи далі відбудовував стіну Садок, син Іммера, навпроти свого дому. За ним відбудовував Шемая, син Шеканії, вартовий східної брами. Далі відбудовували Хананія, син Шелемії, та Ханун, шостий син Цалафа, наступний відтинок стіни, а за ним відбудовував Мешулам, син Берехії, навпроти свого помешкання. Поряд з ним відбудовував Малкія з братства золотарів.
аж до дому храмових слуг та торговців навпроти вартової брами і аж до наріжної верхньої світлиці. А від верхньої наріжної світлиці до овечої брами відбудовували золотарі та торговці. Так сталося, що коли дізнався Санвалат, що ми будуємо стіну, то він дуже розлютився, запалав гнівом і почав глузувати над людьми. Він виступав перед своїми братами і військом Самарії, підбурюючи, що роблять ці нікчемні юдеї? Невже їм це дозволять? Невже знову приноситимуть тут жертви? Невже можливо це зробити за один день? Хіба можна оживити це каміння з купи пороху після пожарища? А Товія, амонієць, що стояв біля нього, глузливо додавав: а хоч би й збудували, то споруда буде такою, що скочить лисиця на їхню кам'яну стіну і розвалить. Боже наш, ти чуєш, з яким презирством говорять про нас, тож поверни їхнє ганьблення на їх власну голову. Віддай їх як здобич у край неволі, не покривай їхнього беззаконня і не забудь їхнього гріха перед тобою, адже вони ображали будівничих. Проте ми продовжували відбудовувати стіну, і незабаром стіна по висоті до половини була зведена, а люди охоче від душі працювали далі.